Отримали повідомлення з нової пошти, що моїй донечці прийшла посилка. Їдемо отримувати. Да? Їдемо на, на нову пошту їдемо.
Телефон я Да.
І Ярик з нами їде, да, Ярик? М?
Я в телефон пошел.
Що, Насті?
Телефон пришел.
Да? Ти навіть знаєш, що прийшло?
Навіть не знаю, з чого почати. Чудово. Страсбург. Страсбург, як всі знають, це, по суті, такий ключовий майданчик політичних рішень в Європі.
Добрий день. Що?
Далеко їду.
Ну, перещепимо.
О, там у вас багато. Рейсу здрастуй.
Да. Нас тут багато.
О, бо і Ярик, і Настя. Ви в магазин десь пішов.
Та на нову пошту посилка прийшла.
Ага.
Я телефон пришел.
Добре, поїхали. Ви прогулюєтесь?
Да, да.
Розписуватися десь, да?
Ні, ні, нічого не треба.
Все, посилку отримали. Їдемо додому. Тут у нас світла немає. Всі на генераторах. Навіть нова пошта і оптовичок теж на генераторах. <clears throat> Все, їдемо домой.
Всім доброго вечора. Щойно я отримала посилку з Одеської області від дяді Толі. Він мені прислав мобільний телефон. Зараз відкриємо та глянемо, який же ж телефон він мені прислав.
Ось сам телефон,
О, що це в тебе тут?
чехол і.
Стартовий пакет номер.
Да.
Угу.
І печиво. Redmi п'ятнадцять C. На шістнадцять гігабайтів.
Ого, якийсь дорогий телефон. Акуратно, нас не урони його. Красивий.
М.
Ну, тепер ти будеш з телефоном.
Да. Тут чехол. Такий обичний.
Силиконовий.
Да.
Якраз той, що треба. Щоб не побило.
М. І шнурок. Type-C.
Угу.
Зараз подивимося на чехол.
Що, ще один чехол якийсь?
Да.
Угу.
Ну такий.
Ух ти! Дитина рада, щаслива.
Тут можна карточку вставляти.
І для карточки є.
Да.
Це сюди карточка банковська, да?
Да.
Ну, то свою карточку приватбанковську, карта Юніор у тебе є.
Угу.
Оце сюди її якраз і положиш. Де твоя карточка?
Сумки.
Угу. О, бач.
Так.
Отлично. Бачу тебе вже.
І з собою під рукою завжди буде.
Ну да. Ложи телефон у чехол.
А може наоборот чи ні? А, правильно. Ну, отлично, книжечка, чехол. Якраз тільки, мабуть, не під цю модель, да?
Угу.
Трошки, ну все одно підходить нормально. Ну, включи телефон. То есть сим-карта там уже стоїть, да?
Да.
Угу. Ти задоволена?
Так.
Щаслива, бачу, сіяєш.
Да.
Ну і що треба сказати?
Дякую. Велике. Мені дуже сподобався телефон.
Ти рада і щаслива, да?
Так.
Дуже вдячна, да? Берегтимеш, я сподіваюся, не поб'єш його цей раз.
Ні.
Ти вже три телефона побила, це вже четвертий.
Да.
Я сподіваюся, ти його будеш берегти, да?
Так.
Ти ж знаєш?
Дядя Толя, я навіть цим телефоном зможу знімати відео і викладати в YouTube. Дядя Толя, я вам дуже вдячна за цей телефон. Я сюди вставлю свої аккаунти і буду вам позванювати. Пап, ну не знімай мене, я ще поки настраювати буду його.
Добре. Ти тепер зайнята, да?
Да, мені ще буде чим зайнятися.
Тобі тут ось іще прислали печенюшек.
Я бачу.
<laughs> З папою поділишся? Ні? До чаю папу одну даси?
Ну хіба що одну.
Ох і доця.
Ну да.
<laughs> Ну добре. Прийшов на кухню, а в казанкові тут мама зібралась голубці тушить. Апетитні будуть. Протушить і буде смакота. В общем, дружина мене вигнала з кухні. Не любить вона, коли її знімають, коли вона щось робить. Стісняється. Доця зайнята тепер, біля телефона там сидить, настраює. В общем, заліз я ось в машину, щоб далі знімати. <clears throat> В общем, <clears throat> значить, Звідки посилка, хочу пояснити. Значить, ще літом був момент, коли моя доця десь на відео <clears throat> сказала, що хоче полочки, там комп'ютерний стіл, комп'ютер, таке от. І один з підписників наших, Анатолій Петрович, наскільки я знаю вже, він нам дзвонив, йому сподобалась Настя, <laughs> оператор, доця наша, як вона старається знімати там і так далі. Ну, і він захотів їй, просив мене, щоб я дозволив, щоб він там купив їй оці полочки, чи що там вона хотіла. Я вже не пам'ятаю на той момент. Ну, тоді я не дозволяв їй приймати нічого. І якби поблагодарив, ну, сказав, що я сам куплю, все, все в нас є, нічого не треба. Ми самі справимося, все у нас, ну, все буде добре, я їй все куплю, що вона хоче. <clears throat> Ну, і з часом я сам їй поставив і стіл, і навіть свій комп'ютер віддав, старий системник поставив, <laughs> він ще добре робить, працює, ну, все настроїв, дитина щаслива, в неї є свій комп'ютер, є стіл, в общем, дитина задоволена. Ну, тоді я відмовив, якби, людині. Ну, ми созванювались і <clears throat> у спілкуванні я дізнався, що дядя Толя – це батько загиблого солдата нашого, захисника України. Його син загинув вже на цій війні. Значить, він його поховав. Навіть йому труну не, не дозволяли вскрити, бо, ну, самі розумієте. В общем, знайшов він його по Д Н К. Там окрема історія, як він його шукав, як, як йому заявляли на початку, що син, мов, чи зник безвісті, чи в С З Ч. Батько кинувся шукати, навіть в поліцію ходив, заяву писав, мабуть, і здав Д Н К. І в ітогі прислали йому ж, знайшли сина. Насправді він загинув десь у боях. І прислали вже не сина, а труну з рештками.
Така от дуже болюча історія. Тому вже цього разу ось, ось восени він, коли дізнався, що в моєї доці один телефон на двох з мамою, в общем, настоятельно, в общем, коли він сказав, що я хочу це зробити, я хочу подарувати їй телефон і в честь пам'ять, ну, в пам'ять за мого сина, мов, нехай дитина має телефон і від нас, от від мене, в пам'ять про сина, то я вже, ну, не зміг відмовити. Я дозволив доці прийняти цей подарунок. І я ще поясню їй, що це за телефон, і щоб дитина розуміла, що це в честь, в честь пам'яті захисника України. У неї такий подарунок, щоб вона його берегла і користувалась акуратно. Тому цього разу я дозволив доці отримати цей подарунок. Самі розумієте, це да, тяжко уявити собі, що значить втратити дитину свою на війні, чоловіка, сина, батька, брата, сестру, дочку, матір. Гинуть у нас, захищають нашу країну як жінки, дівчата, так і чоловіки, і мужчини. І молоді, і, і вже досить в поважному віці люди. Коли це все закінчиться, неізвісно, невідомо. Вся Україна зараз то зі світлом, то без світла. Бомбардування, обстріли, дрони. Так от Україна і живе. Стікає кров'ю, втрачає найцінніше – людей.
Добре, щось я. Це мене щас занесе. У доці вже був не один телефон, як мінімум три. Вона, ну, дитина є дитина. То впустила, то з Яріком, з меншим братом бігала, теж побила, то, то одна тріщинка на екрані, то друга, і в дітей телефони. Ну, це вона, в принципі, подорослішала вже, і одинадцять, дванадцятий рік іде, то я думаю, вже вона більш серйозніша. Тому, думаю, цей телефон вона буде берегти. Ну, на цьому новини вроді всі розказав. Що в нас нового показав. Хто був з нами, дуже дякую. Всього вам найкращого. До зустрічі в наступних відео.